Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Елена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом і маємо ось таку от дачу. А я хочу вас попросити, якщо вам цікава ця тема, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. І якщо вам сподобається відео, то ставте вподобайку і пишіть, пишіть коментарі. А тема сьогоднішнього відео у нас така. В Нідерландах зараз дуже холодне літо. І температура, ну, от зараз вісімнадцять градусів. Сонце, холодний вітер. І це дуже погано для тих рослин, які я посадила на цій дачі. А особливо це погано для томатів. Уже по кооперативу висять обяви, що з'явилась фітофтора, і треба якось їх рятувати. Я викладала відео, показувала, який в нас дощ. Дійсно, спека погано дуже, і такі дощі теж погано, нічого <laughs> хорошого вони не дають. Е, ну, хіба що, знаєте, немає спеки. А от для урожаю вони дійсно мало що дають. Зараз я вам покажу свої томати. Е, вони виглядають гарно, але ж вони тільки-тільки починають квітнути деякі. Зараз ви самі все побачите. Перед цим я ставила відео, що у нас були такі холодні, холодні проливні дощі, і було в нас а, всього десь п'ятнадцять градусів тепла. От, і я дуже переживала за свої томати, що ж з ними буде після таких холодних дощів. Але я бачу, вони почувають себе нормально. Е, стебла в них нормальні, корінці нормальні, листочки нормальні, навіть позакручувалися, наче їм не вистачає вологи. Але це неправда. Оце такий сорт, в якого такі, наче в'ялі листочки, є такі сорти, сорти томатів. От. А в основному нормальні листочки. І нормально виглядають томати. Ну, холодно, вони тільки починають квітнути. І дуже мало зав'язуються. Ось, бачите, такі малесенькі. І що, треба трошки їм допомогти. Треба підняти імунітет, щоб вони не захворіли. Ось таким чином, друзі, я думаю, що все-таки треба допомогти моїм томатам, бо у нас ще погода не налагоджується, і ще у нас і завтра вісімнадцять градусів, і потім знову у нас буде, не буде сонця, і будуть дощі, і буде ще нижче градусів, десь тиждень. У нас ще не буде такого тепла. То я хочу попередити, зробити профілактику своїм томатам. І зараз я вам покажу засіб, який я тут використовую. Ось, друзі, цей засіб Такий засіб продається в магазині Welcoop. Цей засіб використовується для профілактики різних хвороб і для підвищення імунітету на томатах. Іменно на томатах. Тут його треба використовувати три рази, поки ростуть томати, поки вони зізрівають. Ну і можна навіть використовувати, коли вони вже, вже є плоди. Тут якісь добрива знаходяться, і вони підвищують імунітет. Можна використовувати його один раз на два тижні, і їсти можна плоди вже після двох-трьох днів. Це біо таке добриво, біозасіб. Ось, друзі, я його використовую для своїх томатиків, але не можна використовувати на сонці, тому я зараз вам не буду показувати, а як сонечко, ну, ввечері я його використаю. Просто бризгувати листочки спреєм зверху, зверху, знизу і стовбури, все гарненько бризгати. Ось так, друзі, я збираюся рятувати свої томати від різних хвороб. Сподіваюсь, сподіваюсь, що вони все-таки виживуть і дадуть мені гарний врожай. Але це все, бачите, залежить не від мене, а все залежить від погоди. В минулому році дуже гарний був в мене урожай томатів в Нідерландах, бо зовсім інше було літо. Було тепло, було сухо. Поки що такої погоди немає. Ось так, друзі. Ну, нічого. Що ж, такий, мабуть, рік. Бачите, в Україні спека, в Нідерландах, в Німеччині холодно, літо десь поділося. Огірочки ростуть, їм якби нормально така погода. Ну, будемо, будемо сподіватися, да, що теж нічого їх не зіпсує. <laughs> Тільки сподівання. І хочу показати вам теплицю. Теплиця теж тепла немає такого. Знаєте, минулому році заходиш жарко, ти трогаєш ці томати, вони аж гарячі, тому вони червоніли. А зараз вони такої кімнатної температури, і вони ще не збираються червоніти, ну, тільки трошки біліють. Немає тепла і нічого не хоче зріти. Ось так, друзі. Ну, сподіваємося. Отут, бачите, сонечко світить, то вже наче трошки жовтіє, тут от тепло, і сонечко сюди повертає і на них попадає.
І трошечки вони наче починають жовтіти. Ну, сподіваємося, що скоштуємо томатиків і в цьому році. Може, не так багато, але скільки буде. А я викопала з клумби хосту і посадила її сюди. Все-таки тут є трошки тінь за цим стовпом, якби в першій половині дня, в другій половині сонце там, і воно вже, ну, не таке агресивне. І попадає трошки, але не так сильно. Я думаю, їй тут буде краще. Обрізала оцей кущ, високу ту гілку, залишила тільки ось ці. І сподіваюся, він відійде, підгодовую його. Так він зараз квітне в мене. Може, пустить нові пагонці і буде туди мені плестися. А цей клематіс треба буде восени обрізати. Зовсім він щось пропадає. Ось так. А цей, бачите, як гарно квітує. Так він мене радує такими великими квітками рожевими. От я весною його обрізала, <laughs> дякую за підказку. І от скільки в нього квітів тепер, бачите, плететься, квітує і багато бутонів дуже. Зелений такий гарний. Цей мене радує. Ось сюди плететься, я так хочу, щоб він... Я думала, той буде плестись сюди і цей сюди. Але той пропав. Ну, восени обріжу, я думаю, зараз не можна обрізати, правда? Чи може можна? Скажіть мені, будь ласка, якщо, якщо таке сухе, чи можна зараз обрізати? Чи вже чекати осені? Тут він щось відпускає, але таке воно якесь нещасне. Мабуть, його треба обрізати. Напишіть, будь ласка, чи можна зараз його обрізати, щоб, може, він на весну відійде. А так, взагалі-то, звичайно, нічого, в принципі, так, знаєте, ну, хоч щось росте, хоч щось квітує, дійсно, не жара така, як було б десь на півдні в теплих <laughs> краях. Ем, сподіваюсь, врятувала майори свої цинію, викопала з клумби і ось сюди в горщик пересадила. От, ну тут знов щось їсть, не знаю, чи з ґрунтом попало, ну, от, може, щось в ґрунті таке було, під'їдає. Але так я хочу виростити. Немає купити, я б купила саджанці цині, але немає. От бачите, насіння тільки. Я сподівалась, моє проросте минулорічне, але не проросло. І от я посіяла, так мені хочеться, вони ж так довго квітнуть, аж до осені. Ну, сподіваюсь, може, тут вони виживуть. І потім пересажу їх на клумбу. Петунія гарна, квітує. Все добре. Так, друзі, а як же ж не позаглядать, у кого що і як? Бо нема коли, коли працюєш, коли багато роботи, десь ходить тут. А ось, бачите, заїхали на таку цікаву вуличку. Тут прям трава. Їдемо на велосипеді.
І роздивляємося, що в кого. Малинка є, вже квіточки квітують, нагідки гарно квітують. Часничок, цибулька теж росте. Картопля, бачите, яка попсована, мабуть, фітофтора, да, на картоплі. Ось там дачі такі цікаві. Повертаємо сюди. Грушки, парничку капусточка. От гарний, гарна діляночка. На високих грядках все росте. Зараз поїдемо, подивимося, чи є вода в каналах, бо нам трошки дощик поналивав у контейнери води. А канали мені сказали, що пусті. Ну, отак, бачите. У когось буяє, у когось красиво, а в когось не дуже. Тут є діляночки такі, грядочки. От, бачите, у каналах води майже немає. От тому у нас немає води в цих. Позаростали канали, нема в колонках води. І як поливати, коли не буде дощу, то я не знаю. Ось так. Вони, мабуть, розраховують, що літо не жарке, то вода не потрібна. Дощі йдуть, але ось так. А раніше, в минулому році, були повні оці канали. Восени їх чистили, оцей очерет повиймали. Води немає. Ось гарна діляночка така. Газончик пострижений, квіточки ростуть. А там за цими деревами садок. Не знаю, мабуть, яблуні там чи що. Там уже садок, все кінець цих дач. Поля, чиїсь приватні, садки, поля. Так, ось, друзі, ми вже виїжджаємо. Ще по цій дорожці. Вон картопля росте, троянди. Хто що хоче, той і вирощує. Добре, що немає парканів. О, тут є. А ось яке щось велике таке дерево. Смородинка. Тут такими парканчиками закрито. Ось тут городик. А вон дивіться, ромашки, яка краса. Яка краса. Ожинка.
Пісочок для всіх, будь ласка, бери, користуйся. Ну, отак от. І он наша та кафешка, де можна поїсти, попити каву. Отак, друзі. Ми поїхали додому. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Там добриво можна брати для всіх. І до нових відео. Всім всього самого найкращого, здоров'я, миру і благополуччя.